сімдесят років минуло з часів Другої світової війни, а вона все нагадує і нагадує про себе. Скільки людей загинуло саме на цьому клаптику землі неподалік села Рудка Чернігівського району, науковці ще досліджуватимуть. Серед знахідок три компаси, особисті речі та гранати. Фахівці групи піротехнічних робіт управління Де Ес Ен Ес в області знешкодили дев'ять гранат Ер Ге Де тридцять три та одну гранату Еф один. Під час розкопок були знайдені дві капсули, в яких воїни записували своє ім'я та прізвище. На війні це вважалося поганою прикметою, тому багато хто із вояків носив капсули порожніми. Однак одна із знайдених капсул була заповненою. З'ясувалося, що серед загиблих є і наш земляк, родом із Березного, Ткаченко Григорій Антонович, тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року народження. Учасники клубу «Пам'ять перемоги» шукають відповіді на загадки, які їм постійно надсилає історія. Адже треба зрозуміти, що відбувалося на місці події, якою була причина смерті, а найголовніше, що до цього часу у багатьох родинах чекають на звістку про їх померлого родича.
Большая удача даже то, что мы хотя бы на сегодняшний день знаем от фамилию одного бойца, который в базе числился как без вести пропавший, то есть это уже большое дело. Но если удастся э, значит, э, разобрать фамилию второго, это вообще будет хорошо. И плюс еще, значит, найдена была э, медицинская колба, э, значит, внутри которой содержалась газета. Газету мы развернули, удалось прочитать, что это вырезка из э, газеты «Большевик» за сорок первый год. И статья, видимо, идет о, значит, человеке, который погиб. Так что тоже будем вот работать в областном архиве, чтобы установить, что это была за газета и о, и о ком все-таки там идет речь.
Існує християнський обряд поховання. То кожна людина має бути похована так, як цього вимагає моральний людський обов'язок. Ті місця, де ми знаходимо бійців, це не є місцем поховання. Це є місце, де вони прийняли свою смерть. І хтось був прикиданий, хтось був присипаний, хтось був просто привалений землею в той чи інший спосіб. Ті бійці, які будуть підняті сьогодні, вони будуть перепоховані із усіма необхідними військовими почестями, як того вимагає військовий статут. І це буде, ну, абсолютно морально правильно.
У Рудках до цього часу існує легенда про радянських десантників, яких німці розстрілювали у повітрі. Хто ці воїни, в якому році загинули, будуть досліджувати науковці, а мешканці Рудки перепоховають радянських воїнів за православною традицією і наблизять Другу світову війну до свого завершення. Адже, як відомо, війна закінчиться, коли ми віддамо шану останньому загиблому воїну.
Ми йдемо до сімдесятиріччя Великої перемоги. І от ніби знаково, що це така історична подія і для нашого села, і, я думаю, для всіх, тому що війна закінчується, коли помирає останній солдат, коли його поховають, цього останнього солдата.
Наступним завданням, яке стоїть перед учасниками клубу «Пам'ять перемоги», знайти місце розстрілу військовополонених неподалік Любеча.
Останки чотирьох воїнів-десантників, які загинули у вересні сорок першого року, виявили місяць тому поблизу села Рудка Чернігівського району пошуковці клубу «Пам'ять перемоги». Двох бійців поховали на їх малій батьківщині у Менському і Ріпкинському районах, а двох – уродженця Мурманська Володимира Чурбакова і поки що невідомого його побратима проводжали в останню земну путь у самій Рудці у День пам'яті і примирення. Багато людей прийшло подякувати всім і полеглим, і живим солдатам Великої Вітчизняної за те, що у смертельній битві вибороли для нас право жити під мирним небом на рідній землі. На жаль, це право знову хочуть у нас відібрати. Тож згадали добрим словом і сьогоднішніх героїв, безстрашних воїнів АТО, які відстоюють незалежність і цілісність України у так званій гібридній війні на сході держави. І ось урочиста скорботна мить. Труну з останками Володимира Чурбакова і невідомого солдата з усіма почестями супроводжують до місця їх останнього земного притулку – братської могили, де поховані визволителі села у вересні сорок третього року.
Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми
Ніхто не забутий, на попіл ніхто не згорів. Солдатські портрети на вишитих крилах пливуть. І доки є пам'ять в людей і живуть матері, допоки й сини їх, що спіткнулись об кулі, живуть. Пам'ятаємо, перемагаємо.